Окупанти не припиняють обстріли Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Ударів по Харкову протягом доби не зафіксовано. О 8:54 в селі Краснокутськ Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка листового лісу на площі 500 квадратних метрів. 9:25 село Новоплатонівка, Борівське лісництво Куп'янського лісгоспу. Внаслідок обстрілу горіла хвойна лісова підстилка на площі 0,7 гектарів. О 9:37 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок та трава. Інформація про постраждалих не надходила. 9:40 село Куп'янськ-Вузловий, вулиця Матросова, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 500 квадратних метрів. 13:59 Богодухівський район, Краснокутська громада, Гутянське лісове господарство. Внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка. О 23:34 за межами села Руська Лозова Дергачівської громади внаслідок обстрілу горіла трава на площі 2 гектарів. Близько о пів на шістнадцяту в селі Макарове Богодухівського району влучання в землю попередньо каба на територію приватного домоволодіння. Загинула жінка 37 років. Ще дві жінки та один чоловік отримали легкі ушкодження. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди, енергомережі. Підрозділи ДСНС не залучались.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 133 оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано 8 пожеж від ворожих обстрілів у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. 7 із них виникли у природних екосистемах, 4 лісових, 3 на відкритих просторах у населених пунктах. Загальна площа випаленої ворогом землі склала понад 7 гектарів. Близько о пів на десяту окупанти обстріляли село Новоосинове Курилівської громади, де поцілили по приватній оселі, спричинивши в ній пожежу на площі 100 квадратних метрів. На щастя, без постраждалих. З вогнем боролись два пожежно-рятувальні відділення ДСНС та підрозділ добровільної пожежної команди селища Ківшарівка. Триває ліквідація масштабної лісової пожежі поблизу села Студенок Оскільської громади, яка розповсюдилась з Донецької області на Харківщину 2 серпня. Загальна площа горіння в межах Харківської області складає понад 1500 гектарів. У населеному пункті вогнем знищено понад 230 будинків та будівель. 3 серпня о 17:28 в ньому вдалося локалізувати пожежу. Постраждали дві особи, у тому числі рятувальник ДСНС. До пожежогасіння залучені сили та засоби Харківського, Полтавського, Дніпропетровського та Черкаського гарнізонів ДСНС. Загалом 77 одиниць основної та допоміжної техніки та 253 чоловіка особового складу, а також 8 одиниць техніки та 22 працівника лісового господарства.
Загалом зафіксовано 90 випадків пожеж в природних екосистемах. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 104 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи двічі безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська та скинули по одній авіабомбі на Макарове і Мале Веселе. 8 разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Сеньківка, Глушківка і Берестове підрозділи Сил оборони відбили 7 штурмів. Триває боєзіткнення у районі Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 42 повітряних цілей. Дві аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал», дві крилаті ракети Х-22, шість крилатих ракет Х-101, три крилаті ракети «Іскандер-К» та 29 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 29 повітряних цілей, 4 крилаті ракети Х-101, 3 крилаті ракети «Іскандер-К», 22 ударні БПЛА типу «Шахед». 6 ударних безпілотників локаційно втрачено, ймовірно подавлені РЕП. Один полетів в Білорусь. Протиповітряна оборона працювала у Львівській, Івано-Франківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Волинській, Тернопільській, Київській, Житомирській, Полтавській та Сумській областях. У Львові через атаку у районі головного залізничного вокзалу пошкоджено близько півсотні житлових будинків. За даними мера міста, станом на 9 ранку відомо про 7 загиблих, троє з яких діти. Відомо про кілька десятків поранених. На місці влучань триває рятувальна операція. Також пошкоджено 2 школи та 2 медичних заклади. Зранку окупанти вдарили по Кривому Розі Дніпропетровської області. За даними ОВА, постраждали 5 людей. Серед них 10-річна дівчинка, яку госпіталізували. У місті пошкоджено готель. У декількох багатоповерхівках вибито вікна. Внаслідок ракетного удару окупантів у Полтаві 3 вересня кількість загиблих зросла до 52 людей. Ще 271 особа отримала поранення. За даними ДСНС, під завалами будівлі військового інституту, куди влучили окупанти, досі можуть залишатися люди. За попередніми даними, під завалами можуть залишатися до 13 осіб. З місця обстрілу вже вивезено 800 тонн будівельного сміття.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На південноукраїнській АЕС знов аварія. Енергоблок на 600 мегаватт знизив видачу. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Знов аварія на південноукраїнській АЕС. Дві зайві черги відключень від Укренерго сьогодні, бо енергоблок на 600 мегаватт знизив видачу. Скоріш за все, наступного тижня піде в ремонт. Тож українці попереджають про можливе збільшення часу відключень електроенергії. Кабінет міністрів України очікує зміни. Рада має звільнити низку міністрів. Наразі у відставку вже подали глава Мінстратегпрому Камишін, глава Мін'юсту Малюська, глава Міндовкілля Стрілець, віце-прем'єр з євроінтеграції Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції Верещук та очільник МЗС Кулеба.
Кожен день війни переконує, що ми маємо справу з абсолютним злом. Нещодавні обстріли Харкова, вчорашня трагедія в Полтаві, сьогоднішні удари по Львову з десятками загиблих і сотнями поранених, нові й нові докази цієї безмежної жорстокості. Серія жахливих днів для всіх нас, болю, який ніколи нікуди не зникне. Вічна пам'ять усім невинним жертвам російського терору. Харків у скорботі разом з усією Україною.
Нещодавно у цих квартирах жили цілі сім'ї, а тепер тут лише обвуглені стіни. Саме такий вигляд зараз мають залишки верхніх поверхів у будинку, у який 30 серпня влучив ворожий ФАБ УМПК. На нижніх поверхах власники намагаються дістати хоч якісь вцілілі речі у розтрощених квартирах. Серед уламків та сміття знаходяться обгорілі документи, світлини та навіть акваріум, жителям якого дивом вдалося пережити ворожий обстріл. Пліч-опліч із власниками квартир на місці трагедії працюють представники житлово-комунальних служб. Щоденно комунальники розбирають завали, прибирають і вивозять сміття, закривають вибиті вікна та намагаються привести до ладу те, що вціліло.
Комунальні служби дуже робили гарно все, поубирали, вікна позастеклили, ну все зробили як найкраще. І продовжують ще робити. Всім допомагали, і кожну квартиру заходили, питали, що треба, як. Так що все було дуже, дуже, дуже добре. Так що дякуємо і велике їм дякуємо. Вони У їх такий труд, Боже, Боже.
Все очень быстро.
Все дуже швидко, оперативно. І після того, як це все сталося, ми вийшли на вулицю. У нас навіть волонтери і міські комунальні служби запитували, чи все у нас добре, чи потрібна якась допомога. Тобто це одразу, в ті ж хвилини, в ті ж секунди. Одразу все оглянули. Ось у мене подруга живе на першому поверсі, так до неї приходили навіть 4 організації і запитували, чи треба якась допомога. У неї балкон винесло. Одразу ж буквально за 2 години їй уже забили балкон, тобто все в порядку, все добре.
Все хорошо.
Молодцы, работают.
Молодці, працюють допізна, практично не заважають. Навпаки, навіть коли їм там по раціях приходить сповіщення, що ракета летить чи ще щось, уже чуєш так, треба ховатися. Тобто, якщо до цього я якось нейтрально ставився до прильотів, то зараз не спиться до ладу.
Не спится толком.
Сам же Олег був не лише очевидцем вибуху, але й разом з рятувальниками допомагав літнім людям вибратися із охопленого вогнем будинку. За словами чоловіка, жахи того дня залишили на ньому відчутний слід.
Очень много было пожилых.
Дуже багато було літніх людей, які самі не могли вийти, да й загалом просто в шоці були. І хтось не міг добратися до своїх батьків похилого віку і просили виламати двері. У момент, коли це відбувалося, точно пам'ятаю, що люди кричали і стрибали з вікон під'їзду, де був приліт. Морально важко було.
Як зазначають самі мешканці, вони вірять, що видимі наслідки прильоту із часом фахівці ліквідують. Однак пережитий шок буде відгукуватися в серці ще не один рік.
Це жахіття, жахіття було і все.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
1 та 2 вересня у Харкові відзначали День знань та проводжали першокласників до школи. У ці дні ворог завдав серію ударів по цивільним об'єктам. Зокрема, сильно постраждала спортивна інфраструктура. Це все, що залишилося від Харківського палацу спорту, найбільшої спортивної споруди закритого типу у місті. Його використовували для проведення різних спортивних заходів з волейболу, баскетболу, гандболу тощо. Тут проводилися виставки та концерти. 1 вересня в палац спорту влучило 3 ракети типу «Іскандер-М». Внаслідок цього будівля була повністю зруйнована. Окрім будівлі самого палацу, постраждала прилегла територія. По ній ще 3 ракети С-300-400 кинув ворог. Пошкоджена була також і водопровідна магістраль, що забезпечує водою Немишлянський та Слобідський райони Харкова. Вже третю добу поспіль комунальники намагаються відновити її.
Внаслідок пошкодження була пошкоджена магістраль Д-600 і водовод діаметром Д-1000. Магістраль Д-600 було Відновлена, і мешканці Немишлянського району отримали безперебійне водопостачання. Наразі зараз відновлення роботи проводимо на магістралі Д-1000 водоводу. Велике пошкодження на ній, участок трубопроводу буде демонтований, далі його буде встановлена вставка, яку вже привезли, і буде відновлена подача.
Наслідки влучань усувають харківські комунальники, які ремонтують магістраль, відновлюють мережу електропостачання та прибирають скло. А це басейний комплекс одного з харківських вишів. Раніше, до повномасштабного вторгнення, тут проводилися заняття та готувалися до змагань студенти. Але зараз він абсолютно спорожнілий та понівечений внаслідок обстрілу. 2 вересня ворог поцілив по території Харківського авіаційного інституту. Внаслідок обстрілу керованою авіабомбою пошкоджено будівлю басейну, пошкоджено споруду електрощитової, будівлю їдальні та головний корпус. Також ворог обстріляв гаражний кооператив у Київському районі. На місці зайнялася пожежа. Горіли гаражі на площі 600 квадратних метрів. Частково пошкоджено 176 гаражів, знищено 27 гаражів та 5 автомобілів.
Оце, що я тут бачу, ну, в мене тут, я сусід, гараж у мене тут. Ну, це геноцид, немає в мене слів, що вони тут, ну, зараз, вибачте, переймає грьобана русня. У мене немає інших слів. От це розвалили тут людям, ну, все розвалили, людей вбивають. Слава Богу, Господи Боже, що людей не повбивали при цьому приліті. Ну, я на балконі там відчув ці вибухи, побачив пожежу, там басейн. Я спортсмен від самого малолітку займався водним поло. І до сих пір займаюся водним поло. Мені через 4 місяці буде 60 років, але я граю за команду ХПІ НТУ українців. Ніякому разі вони нас не візьмуть, ніяк не візьмуть. Це нас не здолає нас. Українці, тримаємось, тримаємось. Все буде гаразд. Нас не подолати. Україна понад усе.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Вони, попри всі складнощі, крокують у свій новий навчальний рік. У когось він перший в житті, у когось, як у одинадцятикласників, останній. Першачки з вогником в очах розповідають, як збиралися на свій перший дзвоник.
Я зайшла, вмилася, поснідала, і ми вже почали одягатися. А потім мама ледь-ледь вмовила тата нас повести, і потім ми поїхали. І ми тут, так? Так.
А що таке школа? Що воно таке? Зачем воно потрібно, а?
Школа – це місто, де можна навчитись знань,
Читати, писати.
читати, писати, фізкультурою можна займатися.
Ну, дуже багато емоцій, дуже багато таких хвилювань всередині. Хочеться, щоб все в них було добре з першого дня, з першого класу і до кінця. Щоб під мирним небом навчалися. Мабуть, це саме основне, що хочуть ну, всі батьки, всі люди для наших діточок.
Побіг, а я?
Ні, ми не проспали, ми будильник завели.
І що? Продзвонив, далі що?
Ми прокинулися.
Що далі робили?
Збиралися.
Хотіла до школи, чи мамка заставила йти?
Матуся змусила.
Вітаю всіх харків'ян. Будьте найкращими, класними, вчіться. Бажаю вам всього найкращого. І все.
Кажу правду, рано встали, готувались, бігали.
Снідали, одягалися.
Хочеш до школи чи ні?
Да. Любий наш синочок, вітаємо днем знань і вітаємо всіх харківчан.
Любий наш синулечка, вітаємо тебе з Днем знань. Всі харків'ян маленьких тим днем.
Настрій дуже гарний, дуже чекали нового навчального року. Діти дуже тяжко пережили літо, вони присилали весь час мені там повідомлення, як вони відпочивають, і весь час питали, коли ж до школи. Скажу так, що коли ми починали навчальний рік в метрошколі, в мене в класі було 8 дітей. На сьогоднішній день їх вже 28. Тобто ви розумієте, що кількість дітей не збільшується, дітки йдуть, дітки хочуть навчатися. Тобто я вважаю, що метрошкола таки дуже чудова ідея для нашого міста.
Це свято, яке з нетерпінням чекали всі школярі, учні та батьки. На Жаль, ми сьогодні не можемо через небезпеку провести це в школі в нашій дружній шкільній родині. Ми дуже вдячні нашому меру Ігорю Олександровичу за те, що сьогодні в укритті створено таку атмосферу щастя для наших першачків, бо для них це свято особливе. Я впевнена, що ми подолаємо всі труднощі і цей навчальний рік зробимо щасливим, насиченим подіями для наших дітей та будемо наближати перемогу.
Хочеться побажати в першу чергу натхнення та наснаги, щоб були завжди сили йти вперед, ніколи не здаватися та розуміти, що всі стіни лише в нашій голові. Ми можемо реалізувати та втілити себе і всі свої цілі.
У нас дуже потужний настрій. Ми впевнені, що першокласники вже будуть ходити офлайн в школу. Також у нас школа метро, тому вони будуть отримувати якісне навчання. Хочеться їм побажати гарного настрою, щоб вони були замотивовані вчитися, тому що вони майбутнє Харкова.
Я планую залишитись у Харкові. Всім бажаю гарного навчального року, закінчити його з гарними оцінками, добитися усіх успіхів, які вони бажають, та всього найкращого.
Для мене цей рік також є дуже особливим, бо це є останній рік і хочеться пропрацювати його якомога краще. Бажаю всім вступити до нашого незламного міста, бо Харків для мене це місто мого дитинства, це місто мого майбутнього, і я хочу його відбудовувати разом з моїми однокласниками, які так само хочуть поступати тільки в харківські інноваційні вузи.
Цього року у форматі офлайн навчатимуться діти на 6 станціях підземки у приміщеннях метрошколи. А також вивчати науки 1100 школярів будуть у підземній школі індустріального району. Комбіновано навчанням цього року охоплять 5800 учнів. Загалом у незламному Харкові і у форматі онлайн та офлайн займатимуться 53 тисячі маленьких харків'ян.
Шановні наші вже школярі, шановні батьки, шановні вчителі, наші діти сьогодні, незважаючи на жахи війни, йдуть до школи. Хтось піде до метрошколи, хтось піде до справжньої школи, яку ми побудували під землею, бо, перш за все, це безумовна безпека наших дітей і вчителів. Хтось буде навчатися дистанційно, але все одно Харків розпочинає Навчальний рік. І я дуже вдячний сьогодні і батькам, і нашим вчителям, які, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, у підвальних приміщеннях, у бомбосховищах навчають наших дітей. Дуже дякую вам за це. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що настане мир. І я впевнений, що наші діти – це майбутнє нашої України, майбутнє нашої української нації і майбутнє нашого славетного міста, міста Героя Харкова.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Цьогорічний день знань у Харкові – це день, який несе в собі надію попри важкі часи. В умовах війни навчання не припиняється. Підземні класи, захищені від обстрілів та прильотів, сповнені дитячих голосів. Тут, в підземній школі, лунає перший дзвоник, символізуючи початок нового навчального року, сповненого радості та хвилювання. Особливим цей день є для харківських першокласників, які цьогоріч починають свою подорож до дорослого життя.
Я пішла в перший клас. Ну, я не хвилююсь, але трохи. Мені тут дуже подобається. Мені дуже подобаються мої вчителі. Я дуже хочу вчитися.
Привів свого сина вперше до першого класу. Я задоволений, що в такий час ми маємо таку школу, і діти можуть навчатися в цій школі. Я дуже задоволений, що наша влада Харків дає можливість дітям вчитися, хоча б першокласникам, бо хіба що 10 клас уже навчені, якісь навички є, а в них ще немає.
Не тільки першокласники і їхні батьки хвилюються, але й для випускних класів цей навчальний рік буде вирішальним, адже цього року їм належить обирати свою майбутню професію та складати державні іспити. Самі одинадцятикласники зазначають, що навчання онлайн давалося їм важко.
Насправді я не можу навчатися онлайн. Не можу. Мені не подобається так навчатися. В мене не все так гарно в голові тримається. Тому я дуже рада перейти у цю школу та навчатися офлайн. Я перейшла у цю школу тільки ось на цей рік, тому я не знаю, що тут буде.
Але я дуже сподіваюся, що мені нададуть більшу підготовку до НМТ, тому в мене дуже такі відчуття неоднозначні.
Коли ми вчилися онлайн дистанційно у школі, було якось складніше працювати, вчитись. Коли ми вийшли в підземну школу в маї, то стало намного легше.
Спеціалісти відзначають важливість офлайн навчання для дітей, адже школа вчить не тільки наукам, а й взаємодії в соціумі. Шкільне спілкування допомагає розвитку у дітей соціальних навичок.
Дуже важливо, щоб діти навчалися офлайн через те, що так і вони можуть комунікувати вживу. Їм дуже складно, коли вони бачать один одного, не можуть спілкуватися вживу. Тому це впливає позитивно на процес соціалізації і росту комунікативних навичок дітей, що важливо для їхнього майбутнього. Також дуже важливо і на даний час їм спілкуватися, так як вони можуть розвинути навички взаємодії, співпраці, командної роботи, можуть налагодити дружні стосунки, і в класних колективах мікроклімат покращується, якщо діти працюють саме офлайн.
Очільник міста Ігор Терехов привітав харківських школярів, їхніх батьків та вчителів із Днем знань і відзначив їхню сміливість та рішучість навчатися попри небезпечну ситуацію в місті.
Хочу всім подякувати вам, бо ви справжні харків'яни. Ви перебуваєте у Харкові, де дуже важко, але завдяки вам Харків живе, Харків працює і Харків переможе, і Україна переможе.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Забезпечення прозорості в розподілі бюджетних коштів, посилення взаємодії та довіри між громадськістю та владою, стимулювання відкритості у процесах прийняття рішень та формування партнерства між різними стейкхолдерами. Такі цілі стояли перед учасниками проєкту «Нагляд молоді за розподілом бюджетів та ресурсів громад». Про те, наскільки успішно реалізували поставлені завдання, юні активісти та активістки доповідали під час звітної зустрічі.
Участь у цьому проєкті дала нам не тільки можливість зрозуміти, як формується бюджет, а взагалі як нам формувати свою активну життєву позицію, бо ми молодь, ми бажаємо впливати на наше майбутнє, тому ми так вирішили доєднатися до цієї ініціативи. Сподіваємось, для молоді ми станемо прикладом, бо зараз це дуже важливо забезпечити прозорість і відкритість.
Протягом проєкту ми аналізували бюджет комунального підприємства «Комплекс вивозу побутових відходів». Ми складали, відправляли запити на публічну інформацію до департаменту житлово-комунального господарства та комунального підприємства «Комплекс вивозу побутових відходів» та аналізували відповіді від цих підприємств. Цей проєкт мені дав необхідні знання, дав дуже крутий досвід, дуже круті навички, які я буду використовувати в подальшому у своїй діяльності.
На звітну зустріч завітали представники департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. За словами директора департаменту Олександра Власенка, сьогодні надзвичайно корисно залучати нове покоління до роботи з бюджетом, тому Харківська міська рада є відкритою до подібних ініціатив.
У Харкові дійсно найактивніша молодь. Харківська міська рада завжди відкрита, тому ми з радістю прийняли участь і разом з молоддю робили цей проєкт. Дійсно, вони робили велику роботу, тому ми дуже задоволені.
Як учасники проєкту, так і представники міської влади запевняють, що налаштовані продовжувати співпрацю. Зокрема, один із напрямів подальшої роботи був знайдений безпосередньо під час зустрічі.
Ми настільки відкриті, що навіть хочу вам запропонувати, якщо не буде у вас час, допомогти нам. У нас є два проблемних питання. Перше питання – це звалища, які організовують підприємці, які не хочуть заключати договори на вивіз сміття. А друге питання, дуже цікаве питання, і воно потрібно нашій державі, це роздільний збір сміття. Якщо от на ці два питання, які в мене як у директора підприємства мене турбують, і ви допоможете, я буду дуже вам благодарний, як то кажуть, і разом можемо зробити те, що на всю державу буде робитися в нашому рідному місці, щоб ми були першими у всіх сферах комунального життя.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.